Повернення снігу з морозом. До кінця тижня на Буковині прогнозують справжню зиму. В області активізувались крадії. Прокуратура не погодилась із вироком суду для Михайла Бойчука та вимагає суворішого покарання. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Колишній голова Заставнівської районної адміністрації Михайло Бойчук повинен сидіти у в'язниці, а не відбувати покарання умовно, вважають в обласній прокуратурі. Нагадаємо, що двадцять третього грудня першотравневий суд Чернівців визнав Бойчука, його брата і зятя винними у жорстокому побитті та катуванні рибалок і призначив покарання – п'ять років позбавлення волі кожному з відстрочкою виконання. За ґрати сіли лише охоронці ставка, один на п'ять з половиною років, другий на шість з половиною. Прокуратура вирок щодо екс-голови ер де а та його родичів оскаржила в апеляційному суді, називаючи його занадто м'яким.
Постановити свій вирок, яким визнати колишнього голову райдержадміністрації, його брата і зятя винними в скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять сім Кримінального кодексу України, і призначити покарання кожному за цією статтею з застосуванням статті шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України у виді чотирьох років позбавлення волі. В іншій частині вирок залишити без змін. Це позиція Державного обвинувачення і прокуратури.
Проти власника ротвейлера, що до смерті загриз дівчинку, порушили кримінальну справу. Нагадаємо, трагедія сталася двадцять п'ятого грудня в селі Суховерхів на Кіцманщині. Пес накинувся на дев'ятирічну Яну, коли та увійшла до будинку своєї товаришки. Нині правоохоронці взяли до уваги факти неодноразових скарг односельців на собаку, що були напередодні трагедії. Відтак проти господаря ротвейлера порушено кримінальну справу за фактом ненавмисного вбивства.
Визначена підписка про невиїзд. Про невиїзд. Ну, ви ж розумієте, що там же прямо він же ж цього не хотів. Давайте ми будемо вже ж все-таки людьми. Кримінальна справа порушена, і я вам обіцяю, що вона буде скерована до суду.
Напередодні та під час свят в області активізувались крадії. Минулої доби з квартири п'ятдесятисемирічного чернівчанина вкрали вісімсот євро та техніку, а в жительки села Молодія із хати винесли сейф, де знаходились три тисячі євро та три тисячі доларів, ювелірні прикраси і документи. Обох крадіїв двадцяти одного та двадцяти трьох років, що є місцевими жителями, правоохоронцям вдалося знайти та затримати. Як буковинцям дошкуляли цілі групи крадіїв-гастролерів, обкрадаючи напередодні Нового року, розповіли на підсумковій прес-конференції в обласному управлінні міліції. Близько двадцяти крадіжок на Калинівському ринку та з квартир скоїла група циган з Кривого Рогу. Затримали правоохоронці й одеситів, що обчищали чернівецькі квартири, в основному на проспекті Незалежності. Помешкання для цього злочинці обирали переважно на другому поверсі.
Група е, одеситів звернулися і таки після відбування у Львівській області вони вирішили теж такий злочинний зробити вояж. Зробили по Івано-Франківську і заїхали в Чернівці. Ну, тут їм і
дванадцять пожеж з початку року сталося на території Чернівецької області. Зокрема, на Різдво зайнявся житловий будинок місцевого мешканця у селі Коболчин Сокирянського району. На щастя, чоловік, котрий знаходився у хаті, не постраждав. Його з діагнозом отруєння чадним газом було госпіталізовано до районної лікарні.
Також у святкові дні горів садовий будинок у селищі Берегомет Вижницького району та господарська споруда у Чернівцях. На щастя, у цих двох пожежах також ніхто не постраждав. Вогонь лише встиг завдати матеріальної шкоди буковинцям.
З початку року працівниками управління М Н С та підпорядкованих підрозділів на пожежах було врятовано одну людину, трьох людей на одній з пожеж було евакуйовано в безпечне місце. Також працівниками М Н С було врятовано від вогню одинадцять будівель та споруд, майно та матеріальні цінності буковинців.
ЕМЕНЕСівці закликають буковинців бути пильними, а також зважати на елементарні правила пожежної безпеки, які часто густо нехтуються краянами через приготування до свят та домашні клопоти. Оксана Денисюк, час новин, Чернівці.
сто сорок мільйонів гривень отримає Буковина цього року від Євросоюзу на облаштування автомобільних пунктів пропуску Красноїльськ, Дяківці, будівництво дамб, укріплення берегів та ремонт Хотинської фортеці. Це грантові позабюджетні кошти від реалізації проєктів за програмою Є С Румунія, Україна, Республіка Молдова.
Обласна державна адміністрація спрямовує свою діяльність на використання. Тому стосовно міжнародної діяльності, в нашими австрійськими та німецькими колегами.
За словами фахівців, це єдина можливість для Чернівецької області покращити нашу інфраструктуру, не використовуючи гроші з державної та місцевої казни.
За допомогою англійській мові повну проектну документацію подати це чистий лист паперу.
Але через відсутність коштів для співфінансування навіть ті програми, які Україна виграла, опинилися на грані зриву.
Написали в цьому році буде продовжена робота. Наприклад, університет. Прекрасний проект, е, значить, на мільйон триста тисяч євро міг бути зірваний за відсутності гарантійного листа керівництва університетом про співфінансування десяти відсотків. Тобто університет не, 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 На перший, ну, на перших порах не зміг знайти один мільйон гривень, щоб отримати е, більше десяти мільйонів гривень від Європейського Союзу. Це непроста ситуація, уявіть, навіть для університету. А що казати про інші, навіть громадські організації, які вимушені шукати десять відсотків десь на стороні, ледь не в банку.
До кінця тижня на Буковину повернуться сніги та морози. Температурні показники, які нині панують на всій території, є на кілька градусів вищими від кліматичної норми. Втім, як зазначають фахівці, зимова погода прийде на терени області вже незабаром.
Найближчими днями по всій території області очікується стабільна погода. На одинадцяте січня синоптики опадів не прогнозують. Нічні температурні показники на рівнині будуть від нуля до трьох морозу. В горах коливатимуться від п'яти до десяти градусів нижче нуля. Вдень по всій території в середньому температура становитиме мінус один, плюс один. Приблизно такою ж погода буде і дванадцятого січня.
Більш вітряна погода, західний вітер посилюватиметься до дев'яти-чотирнадцяти метрів за секунду, ну і навіть потепліє. Температури в цей день ми очікуємо у межах нуль п'яти градусів тепла, місцями навіть в денні години підвищуватиметься до семи градусів вище нуля.
Втім, з тринадцятого січня погода кардинально змінить свій характер. Через територію Буковини пройде холодний атмосферний фронт, який і зумовить похолодання. Така синоптична картина продовжуватиметься до кінця тижня.
Практично з тринадцятого і до кінця тижня відмічатиметься мокрий сніг, який перейде в сніг, і невеликі снігопади утримаються протягом цих трьох днів. Із посиленням вітру у нас відмічатимуться навіть хуртовини. Ну, а температури повітря будуть і вночі, і вдень у межах від трьох до шести градусів морозу.
Як зазначають фахівці, погоду нині формулюють західні синоптичні процеси. А це значить, що зміни, які принесуть на терени Буковини холод, скоріше за все, будуть нетривалими. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ю а. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.